Arm Wrestling нагороджується за третє місце у ваговій категорії 85 кг плюс Божук Дмитро. А також нагороджується з армреслінгу за друге місце у ваговій категорії 75 кг Біляк Дмитро. За друге місце у армреслінгу нагороджується у ваговій категорії 85 кг плюс Керімов Олексій. І за перше місце з армреслінгу у ваговій категорії 85+ нагороджується Степан Небелюк. І так, за перше місце ми ще маємо призи, такі футболки з надписю «Бичків за здорову молодь». Як ви бачите, зараз я вам продемонстрував. Що ви поміняти? І так, <clears throat> фестиваль «Великий Бичків за здорову молодь». Народний жим нагороджується за друге місце Коник Світозар. Також народний жим нагороджується за третє місце Шпито Коля. Це самий молодий учасник наш у жимові. Він взяв третє місце. За перше місце у народному жимові Біляк Діма. Місце Хуст. Цей хлопець показав клас. Ми дуже раді, що він приїхав до нас і показав, що таке армспорт і так далі. Прошу, дякую. За третє місце з STREET WORKOUT в номінації «Віджимання на брусях з додатковою вагою» нагороджується Тафій Микола. Street workout. Віджимання на брусях з вагою 48 кг. Друге місце Біляк Дмитро. Фестиваль «Великий Бичків за здорову молодь» Street Workout нагороджує за перше місце в номінації «Віджимання на брусях з додатковою вагою» Штефуца Андрій. Його немає.
Так як він уже від'їхав, то ми йому нагороду передамо. Невідкладні справи були у цієї людини, це наш чемпіон, і він поїхав. Так, нагороджується за третє місце в номінації «Фрістайл» команда БМЦ. І так, нагороджується за друге місце в номінації «Фрістайл» Василь Хвуст. Прошу, привітайте, це дуже хороші хлопці, всі ми, звичайно, хороші, але вони приїхали, підтримали нас. <clears throat> Фестиваль «Великий Бичків» за здорову молодь нагороджує за перше місце в номінації «Фристайл» Лушка Василь. Це найкращий хлопець з фристайлу у Закарпатті. Прошу, привітайте цього хлопця. Секунду. І так, тобі є, Васька, тобі номер підбираємо. Дякуємо, дуже дякуємо, що ти нас уважив, приїхав. І так, гирьовий спорт нагороджується Коник Світозар за третє місце. За друге місце в гирьовому спорті нагороджується Керімов Олексій. За перше місце в категорії і в виді спорту, такому як гирьовий спорт, нагороджується Гамор Сергій. Це наш хлопець з Бичкова, він підняв вагу 56 разів. Він дуже молодець, він показав клас. Зачекай, Сергію, Сергію, ти виграв перше місце і маєш пам'ятку. Влаштувати такий фестиваль, як Бичків за здорову молодь. Він був започаткований того року і буде проходити кожен рік. Ми любимо його, ми любимо нашу молодь, ми хочемо, щоб наша молодь розвивалася, ми її розвиваємо. А саме понеділок, середа, п'ятниця в будинку культури, 6:30 Києва я проводжу заняття. Заняття безкоштовні, потрібна тільки медична довідка для того, щоб у нас тренуватися і розвиватися. Я на власному прикладі вам показав, що ми можемо досягати успіху у різних видах спорту, і в тих, яких займаємось, і в тих, яких ні. Ми можемо, ми сильні, ми можемо збагачуватися фізично і духовно.
Ми працюємо таким видом спорту, де людина може себе потім реалізувати практично в любому виді. Як ви бачили, сьогодні багато армспортсменів виступали після STREET WORKOUT. Вони всі починали практично.
Досягти успіхів.
А зараз ще раз я вам дуже вдячний. До побачення, до нових зустрічей, до нових змагань, до нових фестивалів. І так, наші хлопці, хто залишається, я прошу всіх долучитися і прибрати то, що ми залишили за собою на одну купку, тобто туди столам, потім будемо то все вивозити, виносити. Але зараз, хто має бажання, долучиться до